Село Мілієве, двадцять четверте липня двадцять п'ятого року. Такі рибачки що стягнуть. Будемо бачити, що там є.
Вже зараз буде вудочка уломлена.
А то вже таке
Та ти що, я не годен.
То мегалодон я його називаю.
Вже минут п'ятнадцять ми з ним боремо.
Яка у його спеціальні кури треба.
То більше, ніж того. То вообще двадцять кілограмів. Хіба сто кілограмів. Я точно глотнув. То я.
Вже рука болить.
Я б вже
Треба, чуєш, цей паски.
Село Мілієве, напевне, сом. Ууу, та ти що?
пердолю. Йоп, воле, воле.
Все, він вже успокоївся. Як підійшов до берега, то
Угу. Мегалодон. Рекорд.
Ось це, напевне, буде рекорд цього ставу.
Просто то їх тато.
Такого сома.
А береза.
Оце да.
Та мав би так пластом.
Село Мілієве. Ставочок, двадцять четверте липня двадцять п'ятого року.
Як то?
О, ти що? Тихо. Тримайте. Тихо, тихо, не сіпайся. Не сіпайся. Йо! А ще тут так холодно.
Мегалодон.
Ну що, поки що спіймали. Я думаю, що буде зараз на березі.
Я не знаю, але може якось вилізе. Чекай, бо, бля, не гон тримай. Цей взяв, бля, тако.
Ось такого прекрасного сома спіймали. Витягнув Ігорьок. Побив, я думаю, що свій рекорд.
Цей раз. Цей раз ти може лягай, не лягай.
Бо той раз було п'ятнадцять п'ятсот, а цей раз, я думаю, набагато більше.
Та це такий жир.
Зараз зважимо, покажемо вам вагу. От такого велетня витягнули в селі Мілієве. Красавчики.